Олександр Маржановський, майстер спорту України з футзалу, учасник футзальної ліги чемпіонів. Грав у складі багатьох клубів Вищої ліги та Екстра-ліги. Сьогоднішня розмова з людиною, яка має колосальний досвід у футзалі, це Олександр Маржановський. Олександр, вітаю.
Дуже приємно.
Про колосальний досвід не просто так сказав. Якщо так зануритися в вашу біографію, то ще в 99-му році ви вже грали на хорошому рівні. Тоді створили команду міні-футбольну «Будівел» із Дніпра і грали там студенти. Мені ось що цікаво, коли ви почали займатися футболом або ж футзалом і як це було?
Спочатку грав у великий футбол. Це була дитяча юнацька школа Дніпро 75, славна звісно. Закінчив її, потрапив до дублю Дніпра. Але потім у цей же рік я поступив у вуз, фінансово-економічну академію. Почав вчитися і з великим футболом не склалося по часу, бо я віддав перевагу навчанню. Так вийшло, що на базі цього вузу Олександр Дмитрович Юзік зробив команду студентів, і ми зразу грали у першій лізі міні-футболу України.
Потім у вас був ще один такий дуже вдалий в біографії перший титул. Це чемпіони Європи серед студентів. Це, власне, ось ця команда на базі мініфутбольного клубу «Будівел», так? Ці хлопці.
Так, ми виграли першість України серед студентів і поїхали як чемпіони до Словенії, і там виграли першість Європи.
А хто тоді був в топі в Європі серед ваших суперників? Кого обіграли в фіналі?
В фіналі ми обіграли Сербію. Я пам'ятаю, що якісь хлопці потім ще попадалися мені в телевізорі, так.
В подальшій кар'єрі? А, в телевізорі.
З Португалії чи та Сербії, з Нового Саду. Там непогані були, да, хтось там заграв.
Ви дуже в молодому віці грали на хорошому рівні, адже ця команда «Будівел» потім в майбутньому і в вищій лізі також грала. І ви теж були з командою, так грали вже на рівні вищої ліги. Потім потрапили до команди Дніпроспецсталі з Запоріжжя. Як вас з Дніпра переманили до Запоріжжя?
2003 рік сезон завершився. Вже хлопці з Дніпра грали в Дніпроспецсталі. Я поїхав на оглядини і потрапив до команди. 2004 чи 2005 рік. Тренер був Моргунов Олександр Юрійович.
З якими зараз зустрічаєтесь на майданчику вже в якості суперників, так?
Так, так.
А після цього теж ще один клуб, така яскрава сторінка в біографії, львівський клуб ТВД, Кубок України виграли, ну і звання майстра спорту отримали. От трішечки про період виступів у цій команді розкажіть.
Там на останній стадії ДСС непогано ми почали грати, що усіх майже хлопців забрали по командах. Дмитро Камеков поїхав у Шахтар, я, Андрій Мельник, Дмитро Сільченко і до цього ще Євген Рогачов потрапили до ТВД. Нас пригласили, навіть купили. І там збирали таку молодь у Львові. І ми з першого сезону виграли кубок.
А хто з тренерів заклав ось той фундамент футбольний, футзальний у вас як у гравця? Ще з маличку, ще з молоді. Хто навчив азам?
Футзальний. І я так скажу, що найбільш я навчився футзалу, як я гадаю, значно пізніше, вже в Урагані. А до цього це, ну, як я зараз розумію, що це було зовсім не те виховання футзальне.
Ну, власне, як і вид спорту, міні-футбол або футзал, він розвивався, тому, власне, і гра змінювалася.
Да, так. Він розвивався, і зараз це вже не інший, зовсім інший футзал.
Якщо так далі йти по кар'єрі, то у вас є там ще багато перемог, багато перших місць і в Дніпрі, і в Запоріжжі. Де ви зберігаєте всі свої медалі?
Та є така шафа, там воно все накидано. Треба якось розвісити їх.
У вас такий міні-музей, мабуть.
Так.
Ще один етап кар'єри, який хочеться окремо згадати, це не так давно було. В 21-му році ви виступали у молдовській футзальній команді, яка грала в Лізі чемпіонів. Ліга чемпіонів – це, можливо, той досвід або той компонент, якого вам бракувало в кар'єрі, щоб закрити ось все, що можна закрити так.
Гештальт. Ми поїхали на турнір в Одесу, Одеса Open Cup, до речі, з ZpGroup вже. 2019 рік. Ще спочатку був. І виграли його, і мене запросили. Мабуть, молодь набирали вони. Мабуть, Кишиневське Динамо, що мене в 38 запросили туди пограти. Поїхали до Норвегії на відбірковий етап, не виграли. А потім ще в 21-му році, після ковідного року, вдалося вийти в основний раунд Ліги чемпіонів і виграти чемпіонат Молдавії, Молдови.
Ну, для вас пограти в Лізі чемпіонів – це була якась мрія?
Ну, особливо, коли 39 на барабані, да, так. <laughs>
Ну, там було багато українців, насправді, в тій команді. Це теж якийсь певний шарм, мабуть, додавало тій команді.
Да, там нас було три, але ще у В суперниках теж грали українці, українські хлопці.
Ну і після цього ви повертаєтеся в ZpGroup. Чим, власне, вам сподобався цей проект ZpGroup, що ви погодилися і після там якогось досвіду в Лізі чемпіонів, так, вже там 39 років, але тим не менш футзал показуєте хороший. Чим вас привабила пропозиція від ZpGroup?
Я грав вже на першість Дніпра, і якось ми з Сергієм Рідним поміркували і зрозуміли, що треба щось змінити картинку та поїхати до Запоріжжя. Тим паче, що дуже гарні умови створює президент, дуже гарна атмосфера в команді і ще немаловажний фактор, що команда бореться у турнірах високого шаблю, там, такий як Перша ліга. І ми поміркували і подзвонили президенту, і він запросив нас. Вже і мали досвід гри за ЗП-групу в другій лізі, але тоді ще виступали в Дніпрі. А в 2019-му перейшли вже повністю до цього колективу.
За ось ці кілька років, на вашу думку, в чому головна сила цієї команди, в чому от відмінність цього клубу від тих попередніх команд, де ви виступали в кар'єрі?
Я б сказав, кваліфікація виконавців. Кваліфікація виконавців і атмосфера. Дружня, ну вже далі нікуди. Один за одного готовий битися. І президент, який робить все від нього залежне.
Чи є в планах пов'язувати своє життя із спортом і надалі, з спортом, з футзалом після завершення кар'єри гравця?
Не хотів би бути у спорті.
Вистачило в житті вже спорту, так?
Так.
А скільки ще плануєте пограти?
Та як вже буду виганяти керівництво, <laughs> тоді піду.
Але якщо пригадувати от серію в вищій лізі тут у нашому чемпіонаті, третій матч серії з АРПІ, коли суперник в кінці матчу, важкого матчу грає 5 польових, ви захищаєтесь в четверо польових, якраз ви розташовувались найвище, грали проти двох. Звідки у вас скільки сил береться, щоб наприкінці матчу, в третьому такому важкому матчі демонструвати таку гру?
Та прийшлось побігати, ну ми змінювались, до речі, так просто сталося, що я в ті 3 хвилини був.
5 польових від РПІ, вже 1,5 хвилини залишається.
Ну, довелося там трохи подихати.
Що треба їсти, щоб в 40 там років отак от бігати на майданчику, при тому, що граєте ви цілий рік у футзал?
До речі, зараз зрозумієш з роками, що харчування – це дуже важлива річ.
Треба слідкувати за цим аспектом.
Футзал вимагає такого швидкого мислення та реакції. Це якось можливо тренувати, натреновувати, відпрацьовувати.
Ну, я все ж таки маю думку, що це треба награвати години тренувань. Вони дають і автоматику вже дій.
Буквально от кілька днів тому ви стали чемпіонами у вищій лізі, в літньому чемпіонаті. Для вас такі перемоги, вони і досі приносять емоції, як вперше в футзалі, чи вже десь трішечки так навіть шаблонні такі перемоги для ZpGroup?
Ні, кожен фінал – це окрема річ. За своєю драматургією фінал був гідний кращих фіналів у моєму житті. Ми програвали, потім у другому таймі знайшли собі сили відігратися і врешті-решт виграти.
За вболівальниками скучили.
Так, дуже. Це зовсім інша річ.
Бракує цього.
І гра з болівальниками і без них – це дві окремі річ.
Чи стежите за чемпіонатом світу з футзалу, який прямо зараз проходить?
Так, футзал змінився. Ось що мені насамперед треба хочу відзначити. Дуже змінився футзал. Я як програв вже там 20 плюс років і розумію зараз, що це небо і земля.
Ви б хотіли зараз свою кар'єру, власне, розпочинати в цей період розвитку футзалу? Чи все ж таки не жалкуєте, що тоді там футзал, можливо, був простіший зараз?
Відпрацьовував би зовсім інші речі зараз, як би починав.
Ми пишемо це інтерв'ю перед вашим виїздом до Львова на фінальну стадію Кубка Нескорених, а вийде воно, скоріше за все, коли ми вже знатимемо результати. Що б ви побажали собі й команді, а потім вже, коли вийде інтерв'ю, ми перевіримо, чи ось це бажання справдилося.
Ось, до речі, відносно до зміни у футзалі. Треба буде окунутися у цей футзал, дихати, бігати, мінятися, виходити, битися, бігати, дихати знову і знову. Такого раніше не було. Зараз протиборство і терпіння.
Чи важливо для вас буде результат на цьому турнірі? І на якому місці стоятиме результат?
Насамперед, для мене, саме для мене важливо у цьому турнірі, мабуть, ще раз відчути цей темп і інтенсивність гри.
Дякую вам за відверту розмову. Сьогодні говорили з Олександром Маржановським, який ще недавно грав у Лізі чемпіонів футзальній. Дякую вам.
Дякую.